Дизельний двигун пішов у рознос, нехай це нікому не пригодиться, але за це має знати кожний. Якби я знав, то би швидше прийняв міри, щоб е, можна було заглушити мотор, який пішов в рознос. Е, сталася у мене така неприємна з моїм автомобілем ситуація. Був я в поїздці, повертаючись додому, е, десь приблизно на відстані двадцяти кілометрів, я почув, що в мене не працює турбіна. У мене колись така ситуація була. Е, до війни був на Херсонщині на морях і, повертаючи десь вісімсот кілометрів, так само не працювала турбіна і був від повітряного фільтра, є патрубок, і в нього була тріщина, і там був такий підсос повітря, і тому не працювала турбіна. Ззаді диміло, але я собі потихеньку їхав додому і, значить, подумав, що така сама ситуація, не приділив такої уваги. Залишилося мені додому приблизно тридцять кілометрів, і в машині, в автомобілі в мене було десь приблизно п'ятсот-шістсот кілограмів вантажу. Донизу я розганявся, щоб вискочити наверх на п'ятій, на четвертій, на третій, і вже йшов я по прямій, е, нажимаю на педалі газу, і на, на третій передачі машина, автомобіль стоїть на місці. І потім чую такий вихлоп ззаді, е, дивлюся я в зеркало, і білий клуб дима, е, сірий, не знаю, що сталося, не розумію, що таке. Даю різко вправо, і цей момент в мене в салон також клубні дима, під капота клубні дима. Значить, я зупиняюся на нейтральній передачі, просто не розумів, що, що сталося. Зажимаю я ручник і від, відщебую ремень безпеки. Значить, в мене у дверках було постійно є ключі, постійно є плоскогубці. Вибігаю, відкриваю я капот, плоскогубцями я від, відключаю клему, але мотор так і набрав такої, такі в рознос, прямо йде, дороги видно не було. Сивий, білий дим просто йде. Відключивши клеми акумулятора, двигун так і йшов в розносі, повністю на всіх парах, газах. Я не розумію, що відбувається, і приходить десь приблизно секунд десять, в мене загоряється все тут в районі турбіни. Значить, не розуміючи, що таке стається, розумію, що треба бігти за вогнегасником. Вогнегасник в мене знаходиться ззаді, у дверках. Значить, поки я побіг за вогнегасником, я чую, що вже хтось в мене тушить автомобіль, двигун. Значить, яка була ситуація? Їхав далекобійник, який побачив таку, що горить, димить автомобіль. Він підбіг зразу з вогнегасником, він це все затушив.
Але буквально через секунд п'ять все назад, це все загорається. І які були дії? Він мені говорить, включаєш повишену передачу і кидаєш щеплення. Значить, не помню, яку я включив передачу, але тепер розумію, коли я був приїхав додому і подивився вже відео, що потрібно включати тільки повишену передачу, тому що коли дуже великі обороти двигуна і можна зірвати щеплення, і тоді нічого не дасть. Але мені повезло було, можливо, я включив і понижену передачу, але коли я кинув щеплення, в мене двигун за ту зупинився, все, заглушив я двигун. Водій вантажівки, далекобійник, питає, чи в мене є вогнегасник. Я кажу, так, в мене є вогнегасник, біжу я опять назад, беру я вогнегасник, а він з такого, як подивився, каже, він тебе, мабуть, не працює. А ну спробуй. Я пробую, в мене вогнегасник не працює. Отака, такою допустився я помилки. Якби не далекобійник, автомобіль би згорів. Машини просто їдуть, автомобілі їдуть. Ну просто зупинилося було тільки два автомобілі. Водій, водій далекобійник, який врятував автомобіль, і він не побоявся підбігти до горячого вже автомобіля і е, вогнегаснику все затушити. Ось такий в мене виявився непрацюючий вогнегасник, коли нажимаєш, він є пустий. Не нехтуйте правилами власної безпеки та правилами пожежної безпеки. Потрібно, щоб був завжди перевірений вогнегасник. Він просто стоїть копійки. Замовив я ось таких два вогнегасника. Це є порошкові. Це є просто звичайні вогнегасники. Він стоїть просто триста гривень, але він рятує життя, рятує майно, рятує автомобілі. Є ще вогнегасники вуглекислотні, вони стоять приблизно вісімсот гривень, вони трошки краще, але достатньо буде ось такого вогнегасника, який вирішує дуже важливі питання. Загасивши полум'я автомобіля та заглушивши двигун автомобіля, далекобійник мені говорить, чи є кому перезвонити, щоб міг до тебе хтось під'їхати на всяк випадок з вогнегасником. Е, так, я сказав, що зараз перезвоню, і він пішов до свого автомобіля. Я в нього, я за ним біжу і просто кажу, я хотів вас віддячити. Він мені просто говорить, нічого не потрібно. Кажу, так неможливо, я хочу вас просто віддячити. І він просто сідає в автомобіль, ні, нічого не потрібно. Біжить автомобіля, там ще щось просто ще димілося. Я побіг просто, я, я, я навіть не знаю цього водія, далекобійника, як його звати. Навіть щоб я його колись побачив, я просто його, я, ну, би його не узнав. Тому що був такий стрес, що я просто не розумів і не помню, що сталося, просто що такі, при такій ситуації, що сталося.
Просто, якщо десь колись побачу таке відео, просто йому дуже-дуже велика вдячність, що він не побоявся і підбіг, і затушив, і сказав, що зробити з автомобілем. Це настоящі водії, які просто, в мене просто нема слів. Дуже велике йому дякую. Хочу показати, який зараз стан двигуна. Це на автомобілі автомобіль Ford Connect один і вісім двигун T D C I. Він в мене з дві тисячі сімнадцятого року, але таких проблем ніколи в мене не було. Це перший і, надіюсь, останній раз, що таке сталося. Двигун повністю в районі турбіни горів, потім зловилася вся обшивка, коли вже водій-далекобійник поїхав. Оце все тлілося, я просто повиривав повністю цю обшивку. Е, горіло полум'я тут, ще на, на обшивці, все повністю. Тепер, що мені потрібно буде робити? Е, ну, там є деякі обгорівші шланги. Що мені потрібно, е, зробити? Як мені вже порекомендували, з-, дзвонив я до мотористів, до друзів, до знайомих. Мені порекомендували, потрібно відмити перше двигун, щоб бачити, що є сталося. Отут є такий нагар кругом, це все нагар, потрібно виясняти, що, що таке з двигуном. І далі хотів я, е, відвести до майстрів. Всі наші майстри кругом всі зайняті, ніхто за це не хоче братися. І ті майстри, які можуть за це взятися, вони знаходяться на відстані сто п'ятдесят кілометрів. Почав я дзвонити за евакуатор. У нас евакуатор приблизно стоїть шість тисяч гривень, але це не точно. Але вже коли я перезвонив по-, за другі евакуатори, то щоб доставити цей автомобіль на ремонт, потрібно вісім тисяч гривень, щоб доставити його до майстрів. Значить, я вирішив, я буду самий відмивати мотор, взяв як керхер, зараз буду повністю запускати, мити його. Потім, що мені, е, рекону-, е, рекомендували зробити, щоб визначити стан мотора, чи він є живий, чи він є у-, повністю вбитий, потрібно мені зняти буде турбіну, відключити патрубки інтеркулера. В інтеркулері, е, повністю зняти інтеркулер і промити його. Потрібно його було промити, бо вся причина це була з турбіни. Турбіна заклинила або що з нею друге сталося. Турбі-, е, турбіна хватнула масло з мотора, пішло в інтеркулер. Інтеркулер набрався в радіатор повністю повітря, е, повністю набрався масла і повернувся назад, і в колекторі він загорівся. Значить, зупинити, е, вже коли мотор йде в рознос, двигун йде в рознос, значить він живиться не від, е, дизельного палива, а від масла. Якщо є такі випадки, вже потім дивився відео, як це все стається.
Мотор йде в рознос у п'ятдесят відсотків, що він просто вигорає масло і клинить мотор. В другому випадку, такий як в мене, загоряється двигун. Значить, вже приїхавши додому, я почав дивитися багато відео, і такі є два випадки, такі є два методи, щоб коли пішов дизельний двигун в рознос, що можна було зробити. Значить, перший випадок, це так, як мені сказав водій, але там є маленьке уточнення, що потрібно е, включити повишену передачу, нажати на тормоз і пускати плавно щеплення, щоб мо-, щоб не обірвати щеплення. Це е, такий метод для коробки передач ручної. Якщо на автоматі це не допомагає нічого, воно обриває повністю щеплення, нічого не дає. І другий метод — це просто перекрити повітря. От є повітряний фільтр, можливо, рукою ніколи не можна тут ставити, бо то, що може руку затягнути, і все, тоді може бути біда. Просто знімається майка, кофта, куфайка, штани знімаються і затикається тут повітря. Якщо це не виходить, просто руками зривається оцей патрубок і так само ставиться, затикається повітря, щоб перекрити повітря, що є кофта, куртка, штани, все, що є під руками. Ну і в ніякому разі, читав я, не можна рукою, то що такі, е, такі усмактування йде повітря, що може руку засосати, тоді просто дуже, дуже буде серйозна біда. Значить, буду самий відмивати двигун, промивати патрубки, промивати інтеркулер, буду буксирувати на яму. На ямі мені вже рекомендували, що я маю зробити: зняти поддон. В поддоні, е, значить, якщо такого нічого немає, можна буде пробувати запускати і вручну прокрутити маховик. В ніякому разі не запускати його стартером. Але обов'язково треба вимити із інтеркулера масло, тому що якщо не вимити із інтеркулера масло, може бути такий же, такий, такий же самий випадок, мотор піде в рознос. Двигун в мене приблизно працював від хвилини до двох хвилин. Точно не, не зможу сказати, але масла в мене у двигуні зараз немає. Якщо зараз подивитися на щуп, то на щупове от є маленький, от на кончику щупа, як себе так сфокусувати, на кончику щупа є трошки масла. Значить, мені як пояснили, що в картері десь приблизно може бути два літра масла. Проведу ці всі процедури, потім долию масло, проверну маховик вручну і буду пробувати запускати, але без турбіни. В будь-якому випадку треба буде ремонтувати турбіну. Її тут не видно, так, турбіна Ну, тут її не, не побачиш, так треба буде знімати. Далі буду знімати відео, що відбувається та сталося з автомобілем. Такі життєві історії неприємні, нехай будуть, але щоб на, на чужому досвіді можна було вчитися і не допускати таких своїх помилок. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал,